Два клуби, дві країни. Воїни Варшави та сталь українського духу. Їх поєднує пристрасть, проте розділяє амбіція. Там, де грають вони, завжди битва. І сьогодні тут, у Кракові, вона знову розпочинається. Тож запрошую, погнали! Розпочинаємо. Come on. Дорогою до стадіону хотів би відзначити декілька важливих моментів сьогоднішньої гри. По-перше, це те, що Шахтар проведе сьогодні ювілейний 300-й матч у Єврокубках за всю свою історію. Я гадаю, це дуже така потужна цифра, гідний результат. Це тільки початок, далі більше. І ще одна причина, чому ми повинні і мусимо виграти сьогоднішню гру. До гри гірники підходять не дуже в стабільній формі, можна так сказати, адже поразка 1-4 від ЛНС та нічия в останньому турі УПЛ не дуже багато дають впевненості на сьогодні. Також дуже важка перемога над Абердіном в першому турі Ліги конференцій. Тож хотілося б краще. О, до речі, автобус вже відправився на стадіон. Щодо Легії, то у них ситуація ще трохи гірша, на мою думку, адже вони поступилися в останніх двох турах екстракласи, а також програли перший поєдинок Ліги конференцій.
На сьогоднішню гру також були запрошені футбольна команда «Шахтар Сталеві». І підходячи до стадіону, я побачив, що вони проводять тренувальний матч разом з гравцями Вісли Краків. А після гри футболісти обох клубів будуть запрошені на стадіон для перегляду головного матчу вечору. Чудова ідея, чудова робота.
Привіт! Ми Шахтар. Цей єврокубковий сезон ми проводимо в Польщі, країні, яка знов і знову відкриває для нас свої трибуни та свої серця. Тому сьогодні ми кажемо: dziękujemy Polsko за відчуття дому на кожному нашому матчі.
Неймовірна погода у Кракові, фантастичний газон, команди на полі і небавим пролунає стартовий свисток. Все готово, ми готові, надіюсь, ви також готові. Тож розпочинаємо сьогоднішнє футбольне свято у Кракові. Шахтар Легія. Погнали! Що цікаво, то Шахтар та Легія офіційно між собою зустрічалися двічі. Це був 2006 рік, кваліфікація до Ліги Чемпіонів. У двох зустрічах гірники здобули дві впевнені перемоги та далі пройшли у груповий етап Ліги Чемпіонів. Сьогодні третя очна гра, і як вона закінчиться, ніхто не знає, але ми будемо вірити у Шахтар. 0-1. Гості виходять вперед. На жаль, але тільки 16-та хвилина, тож ще все попереду. Віримо. Саме в цей момент пролунав фінальний свисток першого тайму. Рахунок 0-1 без змін, і гра дуже-дуже до поправлення, адже конкретних моментів немає, якихось загострень, контр.
Ну! Другий тайм виглядає набагато активнішим, набагато живішим зі сторони гірників. Саме зараз я бачу, що у нас буде потрійна заміна. І, можливо, це саме хтось з цих гравців. Вони будуть вирішувати долю сьогоднішнього матчу. Віримо до останнього, як завжди, з Шахтарем до самого кінця. 1-1! Перед нами останні 4 хвилини додаткового часу, і для Легії реф назначив штрафний удар дуже близько до воріт. Це може бути дуже небезпечно, тож підійдемо ближче, адже такий момент може дуже-дуже неприємно для нас закінчитися. Що ж, друзі, на жаль, ми сьогодні поступаємося. Останні секунди стали вирішальними, на жаль, не на нашу користь. 2-1, Легія вириває першу перемогу над донечанами. Ми йдемо далі, не опускаємо голову, ще попереду багато матчів і вірю в те, що донечанам, нашим гірникам вдасться вийти в 1/8, а може і більше. Будемо вірити, будемо підтримувати, будемо вболівати. Другий тайм був чудовий, жодних нарікань. Одна помилка, один момент і все повернулося не в нашу сторону. Таке у футболі, на жаль, буває. А у мене все. Я вам дякую за перегляд. Якщо вам понравилося, ставте вподобайку, пишіть коментар і до зустрічі вже зовсім скоро на футбольних полях. Бувай!